Щодо результатів, звісно, триває верифікація в будь-якому разі. Щодо кооперації з повітряними силами, це відбувається постійно. От тиждень, що минає, він насправді був доволі багатий, на жаль, на такі атаки вдень, вночі, іноді за добу військово-морські сили по кілька десятків дронів збивали, тому що з морського напрямку, звісно, коли вони заходять, вони це роблять навмисно, тому що відбивати подібні атаки, як в інших містах, де можна виставити, наприклад, і мобільні вогневі групи, і ще якісь засоби П П О навколо міста, тут не вийде. Тут море і, відповідно, атаки відбуваються корабельно-катерним складом, враховуючи те, що море не буває стабільним, це доволі непросте завдання. Але так чи інакше, за минулу добу теж є збиття і за рахунок підрозділів військово-морських сил.